Як адаптуватися в чужій країні? Я попередньо переглядав запитання і підготував кілька тез відповіді на це запитання. Їх тут три буде. По черзі давайте кожну розберемо. Перше. Дещо повторюсь, бо питання схоже до тим, як до того, де ми говорили про виїжджати з країни чи не виїжджати. Тут вже більша фаза, більш доконана фаза в тому плані, що людина вже переїхала, і от виникають питання, що робити, на що опиратися. Значить, перший пункт, на що важливо опертись, це зробіть експрес-аудит своїх потреб, здібностей і навичок. Коли ви знаходитесь в новому місці, то було би добре зрозуміти, що я можу віддати, що в мене є, от ваш актив. Який ваш актив? Чим ви володієте? Актив – це, ну скажімо так, з сфери фінансів чи бухгалтерії, це певний актив, це те, чим ви володієте. От чим ви володієте? Ви приїхали на нове місце, в нову країну. Що ви з собою привезли? Матеріального і нематеріального. Ну, ясно, матеріального дуже не привезеш, але нематеріальне ваші навички, ваші підходи, ваші вміння, звички, таланти, здібності – це те, з чим ви приїжджаєте в будь-яке місце, куди ви, власне, доставляєте своє тіло. <laughs> З чим ви приїхали туди? Який ваш набір? Що ви можете запропонувати? Чи знаєте ви чітко це? Якщо ви цього не знаєте, починайте розбиратись і дізнаватись. Другий фактор. Зробити експрес-аудит місця, в якому ви проживаєте, на предмет того, які види послуг, навичок там можуть бути затребувані. Тобто, а що люди в цьому місці потребують? Коли у вас є розуміння, що я можу віддати і що вони потребують, може бути конект. Або зміна місця проживання. Якщо ви по професії, наприклад, маєте професію, пов'язану з морем, ви жили, припустимо, на березі моря, то очевидно, що шанси знайти роботу в країні з океаном чи з морем, куди ви приїжджаєте, вищі, ніж там, де його немає. Ну, бо ви просто можете бути ближче до своєї професії. Можливо, не зайти в неї, але хоча б бути максимально наближено. Тобто, ну, оцініть, так, куди, адже є більша вірогідність знайти роботу там, по професії чи ближче до неї, є менша вірогідність. Тобто, що ви можете запропонувати і що там потребують. Співставте. І коли ви починаєте співставляти, ви можете прийти до третього кроку, це визначитись своїми пріоритетами на найближчі роки. Що ви хочете створити в своєму житті, що ви хочете мати в своєму житті. Одна справа, коли ви їдете на короткий період. Ну, тобто, сенсу ставити великі цілі, шукати якийсь там проект, чи створювати, чи займатися. Якщо ви там будете декілька місяців, ну, не дуже, так, є сенс. Інша справа, коли ви приїхали на рік, на два, на три, ну, інший підхід, бо ви вже дивитеся більш фундаментально, щоб це не була робота на кілька тижнів, а це була робота більш стабільна, більш довга. Що це може бути, які варіанти починаєте шукати, дізнаватись. Тобто, коли ви для себе формулюєте цілі, я пропоную вам зробити 3-5 цілей на 3 періоди. Значить, 3-5 цілей на найближчий рік. Що ви хотіли мати основним пріоритетом на рік, на найближчий рік. 3-5 цілей на період до 3 років і 3-5 цілей на період до 5 років, 5-6 років. Тобто спробуйте для себе прояснити, що вам важливо створити в найближчий період життя. І опираючись на ці пріоритети індивідуальні, ви зможете, розуміючи себе, так, розуміючи умови, де ви знаходитесь, ще раз повторюсь, експрес-аудит себе, експрес-аудит місця, куди ви прийшли, чи приїхали, чи переїхали. Плюс на горизонті пріоритети на найближчий період вам буде легше зорієнтуватися. Вам буде легше зорієнтуватися. По крайній мірі, це вам максимально посприяє в вирішенні вашого запиту. Бо найкраща адаптація – це коли ви маєте регулярну зайнятість. А ще краще, коли ця зайнятість відповідає вашим навичкам, потребам і здібностям. Це взагалі оптимальний варіант. Ви будете в роботі, ви будете зайняті, у вас не буде часу журитися за своїм домом, якщо ви вимушено переїхали, так, чи втратили, щось втратили і ви були так вимушені переїжджати. Ви будете сконцентровані на тому, що ви будете створювати. Тому в кінцевому знаменнику відповідь можна підрезюмувати наступним елементом. Чим краще ви розумієте, що ви хочете створити, тим вам буде легше адаптуватися. Що ви хочете створити. Фокусуйте увагу в майбутнє. Тому що в минулому є багато спогадів, є багато емоційних моментів, і вони можуть вас суттєво обмежувати, стримувати на шляху до освоєння нового. Бо бути в іншій країні – це вже бути в нових умовах. Ви вже знаходитеся в новому, просто далі стоїть завдання, як зорієнтуватись, на що звернути увагу, щоб в цьому новому адаптуватись. Знайти своє місце. Щоб знайти своє місце, розуміти себе, розуміти зовнішні умови і пріоритет на найближчий період. Ось ці три речі пропоную вам взяти і пропрацювати самостійно, а наскільки ви зможете це зробити. Якщо вам це буде самостійно зробити складно, приходьте на внутрішню точку опори, ми зможемо там зробити це разом. Отримаєте дуже потужну підтримку. Якщо цікаво, посилання під відео, залишайте там заявку. Така відповідь на 1, 2, 3. Беріть в роботу.